Вітаю! В ефірі програма «Sport за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогоднішній випуск про паралімпійські успіхи рівнян, про чемпіонат України з парашутного спорту, футбольні сюрпризи в чемпіонаті області та ще багато цікавого. В самому розпалі Паралімпійські ігри у Лондоні. Українські спортсмени там одні з найкращих. Рівняни також зуміли порадувати глядачів. Додому вони вже точно привезуть чотири медалі – дві золоті та дві бронзові. Відзначилися дзюдоїсти Олександр Косінов, Давид Хорева, Наталія Ніколайчик та Юлія Галінська. Олександр Помінов, який також був представлений в цьому виді спорту, завоювати нагороду не зміг. Натомість є ще двоє спортсменів рівнян у Лондоні, які можуть привезти медалі. Це Ірина Матло та Ігор Косенко. Вони представляють плавання і футбол відповідно. І від змагань міжнародних переходимо до змагань всеукраїнських. На Рівненщині проходить шістдесят другий чемпіонат України з парашутного спорту. На аеродром Воронів поблизу Рівного на чотири дні з'їхалася еліта парашутного спорту з усіх регіонів країни. Подробиці про перший змагальний день дивіться далі у сюжеті. шістдесят другі всеукраїнські змагання з класичного парашутизму стартували успішно. Рівненщина вперше приймає змагання такого рівня. На аеродром Воронів з'їхались спортсмени-парашутисти з усіх спортивних клубів України, щоб продемонструвати вищий пілотаж в стрибках.
Ми проводимо відкритий чемпіонат Товариства сприяння оборони України. От, значить, і кубок, відкритий кубок Товариства сприяння оборони України. Значить, на сьогоднішній день присутні в нас сорок три учасники, значить, з одинадцяти організацій України. Тут присутні майстри спорту міжнародного класу, рекордсмени світу, значить, і молоді спортсмени.
Змагаються спортсмени у двох категоріях – приземлення на точність та акробатичні вправи. В першій дисципліні учасники змагань повинні приземлитися на центральну мішень розміром в два сантиметри. Усі заміри ведуться за допомогою електроніки. Якщо спортсмен не попав точно в ціль, судді оголошують, наскільки він відхилився в сантиметрах. Рівненська команда вже має перші приземлення на мішень в яблучко. Кажуть, вдома навіть погода допомагає.
Погода супер, супер. По-перше, ми вдома і свої метеоумови ми дуже добре знаємо. Ви бачите, чуєте, це сигналить Зумер там такий динамік, це е, є тим, що попали нуль, тобто нульовий результат. Це максимальне, що може показати парашутист, це е, класичний парашутист, це ноль.
Акробатичний стрибок хлопці виконують з висоти дві тисячі двісті метрів, при цьому роблять ряд обов'язкових вправ. Учасник змагань з Вінниці, майстер спорту міжнародного класу Олександр Кутя каже, про фаворитів говорити поки рано, оскільки парашутний спорт дуже непередбачуваний.
Говорить о результатах после первого тура еще очень рано. Погода непредсказуемое дело, поэтому сейчас погода хорошая, спокойная, ну и как бы результаты у всех неплохие идут. Будет погода усложняться, соответственно, будет больше ошибок, больше промахов. То есть и говорить о том, что там есть явный фаворит, особенно в точности, не приходится. То есть один сантиметр в сумме может решить роль не только первого места в точности, но и место в двоеборье.
Закінчаться змагання у неділю дев'ятого вересня, тоді і стануть відомі імена чемпіонів. А поки хлопці використовують усі можливості для стрибків і сподіваються, що до кінця змагань погода не зіпсується. В цьогорічному чемпіонаті області з футболу вперше змінився лідер. Оржівський ОДЕК поступився лідируючою позицією Рівненській «Славії». Про футбольну рокіровку та результати тринадцятого туру чемпіонату області з футболу дивимось далі. Рівненська «Славія» вийшла на поле проти команди «Роко Зоря» впевнено і відразу розпочала жорсткий пресинг воріт суперника. Але чи то удачі у гравців не вистачало, чи то воротар «Зорі» був занадто вправним. Ворота суперника не здавалися аж до середини першого тайму. Андрій Давидюк із «Славії», отримавши хорошу передачу від партнера по команді Вадима Жака, скористався моментом і відкрив рахунок. Не зупиняючи тиску на ворота суперника, «Славія» продовжувала атакувати, і під кінець першої половини зустрічі Андрій Давидюк робить дубль і забиває другий гол у ворота «Зорі». Відповідно, на перерву команди пішли з рахунком два нуль. У другому таймі все йшло добре, аж поки у власному штрафному майданчику гравець «Славії» Володимир Поліщук не порушив правила, що призвело до пенальті. Сергій Щубак із «Роко Зоря» його успішно пробив і розмочив рахунок. Після цього зорянчани намагалися відігратися, але поєдинок так і закінчився з рахунком два один на користь «Славії». Оржівський ОДЕК із Володимирецькою «Енергією» в свою чергу зіграв нічию один один, що й дозволило разом із своєю перемогою Рівненській «Славії» очолити турнірну таблицю. Вашій увазі представляємо обидва голи поєдинку ОДЕК «Енергія».
Інші поєдинки туру закінчилися з такими результатами. Кузнецовський «Ізотоп» переміг Здолбунівську «Волинь» два один, Рівненський «Авангард» із Сарненським «Маяком» зіграли в нічию один один, Гоща «Амако» перемогла Радивилівський «Сокіл» три один, і Здолбунівська «Волинь-Цемент» програла з розгромним рахунком нуль шість «Соколу» із Садового. Перша п'ятірка турнірної таблиці тепер виглядає так. Рівненська «Славія» лідирує тридцять одне очко, на один пункт відстає Оржівський «ОДЕК». З двадцятьма п'ятьма очками третьою іде Гоща Амако, Сокіл із Садового та Роко Зоря четверті і п'яті відповідно. В кінці турнірної таблиці закріпилась Волинь-Цемент із нульовим результатом по очках. Зовсім небагато часу залишається до старту одного з найбільш престижних аматорських міні-футбольних турнірів Рівного. Новий, тринадцятий за рахунком чемпіонат бізнес-ліги ОГО з міні-футболу, що цьогоріч присвячений двадцятиріччю газети ОГО, розпочнеться п'ятнадцятого вересня на майданчику Рівненського ен ве ка номер двадцять шість. Свою участь у тринадцятому чемпіонаті підтвердили вже вісімнадцять команд, поєдинки яких розсудять кращі арбітри Рівненської міської федерації футболу. Програма «Sport за тиждень» слідкуватиме за перебігом турніру. Представники рівненських федерацій єдиноборств вирушили навчальними закладами Рівного, щоб показати привабливість здорового способу життя та можливість реалізувати себе у спорті. Першим у черзі виявився автотранспортний технікум, де днями очільники організації залюбки поспілкувалися зі студентами. Що було цікавого і куди завітають ще голови федерації, дивимось далі у сюжеті. На початку нового навчального року представники Федерації єдиноборств Рівненщини вирішили допомогти молоді перейти на сторону здорового способу життя. Ціла серія зустрічей запланована зі студентами та школярами міста. Одним із основних організаторів цих міроприємств є Рівненська федерація кікбоксингу. Вони кажуть, що в спортивній секції кожен може знайти все, що йому потрібно, чи то укріпити здоров'я, зробити спортивну кар'єру, чи просто навчитися самозахисту.
З початку цього навчального року ми проводимо ряд, як би мовити, таких акцій по навчальним закладам міста Рівного з метою пропаганди здорового способу життя серед молоді нашої і, зокрема, для пропаганди заняття фізичної культури та спорту в розрізі через призму такого спортивного єдиноборства, як кікбоксинг. Буде тільки обмін думками. Ми доведемо до студентів, що ми хотіли би їм представити, і будемо очікувати від них якихось питань, відповіді, діалогу.
На зустріч із студентами прийшли й представники Рівненської обласної федерації айкідо. Вони також мають що запропонувати молодим людям. Кажуть, поєднують в бойових мистецтвах і фізичний, і духовний розвиток.
Ми можемо запропонувати людям самозахист, самовдосконалення і Набуття певних якостей, певних звичок позитивних. Фізичний розвиток, емоційний розвиток і розвиток мишлення, воно поєднано, ну і дуже важко відрізнити, по великому рахунку, дуже важко відрізнити одне від іншого. Тобто через фізику можна розвивати розум, от, через емоції можна розвивати фізику і навпаки. Да? А оце все поєднати, ну, це така справді, справді така прикольна задача.
Після автотранспортного технікуму представники федерації планують відвідати всі технікуми Рівного, університет водного господарства та декілька шкіл. Таким був спортивний тиждень у Рівному. Більше інформації про життя міста можна знайти на нашому сайті рівне один крапка ті ві. Зустрінемось наступних вихідних в програмі «Sport за тиждень» на першому місцевому.